Коротше, витягнув самі циліндри, супорта самі. В принципі, тут нема смислу їх реставрувати. По-перше, вуха. Ось такого стані. Тут більш-менш нормальне вухо. А от тріщина теж. Ось тут же почистив, воно взагалі не має планіровки. Штопора нажав, бо витягнути не міг, не вилазять. Ось кромочка на манжет ні в сраку. Ну і по-друге, що. Ну, кольця, понятно, це можна було взяти в такому вони стані, коротше. Ніякий. Ну, в принципі, це можна купити ремкомплект, але не бачу смислу його ставити назад. Коротше, металолом.